Вітання, брати, брат Едуард, церківник Мирослав, браті і сестри, хто прийшов на службу у храм, хто не дійшов, але молиться через онлайн-трансляцію, можливо, якийсь випадковий учасник служби Божої. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Випадки у Господа Бога то не випадки, то Боже провидіння. Сьогодні через вечірню ми згадуємо святого преподобного Касьяна. Запам'ятайте це прізвище, тому що ми ся молимо до нього лише один раз у 4 роки, бо він святкується 29 лютого, а 29 лютого буває раз у 4 роки. Я пам'ятаю, що ще стара когорта священників цікаві речі нам розповідали. Один старший священник розповідав про святого Миколая і святого Касьяна, такий церковний анекдот, і розказував, що святий Касьян у житті не дуже добре повівся, і Бог каже, от за те, що ти так не дуже добре повівся, буде твоє святкування один раз у 4 роки. А святий Миколай був дуже молодець, та святкування його буде 2 рази в році. Так що ми маємо 2 рази святого Миколая, так званого літнього, хоча він уже тепер уже дуже весняний буде. Ну, дуже весняний він буде. Тому що було 22 мінус 13, взагалі 9 травня. Святий Миколай весняний і святий Миколай зимній. Браття, сестри, учасники служби Божої, <clears throat> попри наші церковні календарі неподвижні, у подвижних ми сьогодні зайшли в чергу літургію передосвячених дарів у третьому тижні Великого посту, і ми мали дуже-дуже коротке читання із книги Буття з 7 розділу. Ной, коли вже води починають, перед тим, як починають води приходити, Ной заходить у ковчег і дійсно починаються відкривати всі безодні, води наповняють землю, і ковчег, який дуже довго будувався, відірвало від землі, він піднявся, все, що залишилося поза ковчегом, ну, крім риб, звісно, і тих, які могли в воді жити, все загинуло. І ми фактично стаємо слухачами про таку екологічну катастрофу, природню катастрофу. І уважний досліджувач святих писань задається питання, чи мусить то все було зробити і чому Бог так робить, і взагалі який задум Божий.
Ну, є одна дуже важлива теза, яку ми не можемо оминути, якщо ми християни, люди віруючі. Ця теза називається прогрес, еволюція, простішими словами, розвиток. Бог святий є Богом розвитку. Ми цей розвиток спостерігали в перший же тиждень Великого посту, як Бог розвиває світ. І Бог починає світ розвивати із малих, із менших речей. І все дуже, знаєте, методично правильно. З маленьких речей Бог розвиває якусь більшу річ, яка набуває грандіозних масштабів. На часи Ноя люди через вплив на свій генетичний код, а саме через поєднання людських істот з понад людськими істотами, люди почали паралельно із задумом Божим свій окремий, відділений, сегрегований розвиток. І Бог тим стурбований. А оцінку, яку ми чуємо цьому розвитку, людській злобі немає аналогів. Людська злоба дуже велика. Люди злі. Не буде такий світ існувати. Тобто, люди розмножилися, наповнили землю згідно задуму Божого, але далі почали, попри те, що їх було велика численність, люди не розвивалися або не так розвивалися, як Бог задумав. Що Бог робить? Якраз сьогоднішнє Писання описує, що Бог із кожного виду бере по парі. З одиниці, найменшої парної одиниці, Бог буде далі розвивати світ. Бог дає шанс знову із маленького зернятки, так як у часи Адама і Єви, розвиватися кожному виду, а найбільше одній родині. Це треба розуміти, що Бог є Богом послідовності. Це буде повторюватися незабаром. В кінці наступного тижня ми вже перегорнемо, ми вже вийдемо з 11 капітул або 11 розділів книги «Буття», і ми зайдемо у новий розвиток. Там буде починатися розвивати новий народ. Він буде тяжко свій розвиток, тяжкий його розвиток буде, бо Бог буде розвивати з одного чоловіка і з одної жінки, причому вже будуть літні і не будуть мати дітей, і досить тяжко буде йти цей розвиток, але з цього мінімального чоловіка, жінки буде розвивати окремий народ. А потім цей народ буде завершуватися книгою «Буття» у 12 патріархах.
Ця методика або ця методологія буде знову ж таки підхоплена Ісусом Христом, і Христос буде розвивати церкву із маленької одиниці. Він вибере вже не 12 патріархів із тієї сім'ї, а 12 апостолів. І знову буде розвиток. Браття, сестри, це дуже важливо. Чому? Тому що Бог є Богом розвитку. І може бути дуже багато у церкві людей, може бути в якійсь спільноті багато людей, але все може завершитися тим, або захворіти нерозвитком. Все може бути законсервованим. Будь-що ми в цьому житті, з будь-чого в цьому житті ми готові самі, випускаючи із уваги Боже втручання, можемо зробити консерву, яка може дуже велика. Слухайте, консерва теж може така, можна от солена бочка, в яку мама капусту робить, то теж консерва, бо то консервація. І вона може бути дуже велика і тяжка, і ніхто ту бочку не підніме, бо вона має 157 літрів і 324 грами. Браття, сестри, ми будь-чого можемо, але там уже нічого не розвивається. В консерві нічого не розвивається. А Бог є Богом розвитку. Бог є Богом розвитку. І сьогоднішнє читання говорить, що Бог починає знову розвивати. Слухайте, це всіх нас стосується. Може такое бути, може таке стати, що ти 157 років ходиш до церкви і 2 місяці, і ти консерва. Можешся зі мною стати так, що я ніби досвідчений священик, бо вже... І я консерва. Що робить Бог? Кажіть мені. Як? Забирай мене звідти. А я що роблю? Кажу, я не хочу. А Бог каже, іди, то твій шанс. Коли ми щось консервуємо, як ви думаєте, Господу Богу треба наші очі наші, в яких дитина вивчила як віршик, і зазвідаєш якогось слова, вона не розуміє. Богу то треба? Богу треба якусь стихиру, у якій по гласу точному, який там написаний, подобний чи безподобний, як заспіває, і нікому діла до тої стихири немає. Богу то треба, скажіть мені ви.
Богу консерви треба? Бог є Богом? Кажіть. Бог є Богом розвитку. Бог не може допустити, аби церква не дихала. У консерві щось дихає? У консерві не дихає. Там життя немає. І ще гірше, коли щось починає псуватися. Бог це не може бачити, як щось псується. Що робить Бог? Він рятує. Він дає новий шанс. Людство через Ноя, а це означає, що ми з вами. Бо ми потім стали дітьми Ноя і його синів. Ми отримали від Бога ще один шанс. Через Авраама ще один шанс. Через Ісуса Христа найбільший шанс. Бог усе нам дає шанс. Бо Він є Богом розвитку. Браті і сестри, це є дуже важливо. Не може такої бути, що так, як ви ся молили, і я з вами молився 5 років тому назад, так ми ся молимо так само зараз, і ми інакше і нічого інакше не сталося. І глибше не сприймаємо. І не почали ліпше розуміти. І не почали ліпше бачити наш нерозум. Не стали чутливіше на Божу волю. Ви розумієте, що чому так стається, що час від часу якісь церкви приходять у кризу, і потім сходяться розломи, і звідти народжуються якісь невеличкі харизми, якісь невеличкі харизматичні постаті, які починають виводити з того. Знаєте, одною такою консервацією було заведення в Західній церкві латинської мови. Чи ти у новому світі відкритої Латинської Америки, чи ти у Африці, чи ти у Китаї, чи ти у Європі, маєш книжку на латинській месу, молися по-латинськи. Маєш книжку із Євангелієм по латині, учися латинь. Чим це то закінчило? Святий Франциск каже, ой, каже, давай, каже, перекладемо це Євангеліє. І без усяких кодексів того починає. У часи Франциска куча людей пішло за ним, бо там було життя, бо там був розвиток. Браття і сестри, Бог є Богом розвитку, а це означає, що Він нам спокою не дасть. Він тобі з твоїм отченашом, і так як було раніше, спокою не дасть, хоч би що ти робив або робила. Бо Він хоче, аби ми дихали.
Він хоче, що коли ми молимося, той Отче наш, усе якесь нове слово. У вас такого не буває. У вас такого не буває, що я все Євангеліє читала, чула. Я цю молитву все читала, а тепер до мене дійшло. Так Божий Дух тобі відкрив, щоб до тебе дійшло. Бо Бог хоче, аби ти вирос або виросла в церкві. І давайте ми подякуємо Господу Богу. Сторінка непроста, сторінка страшна. Вона говорить про катастрофу. Але з тої катастрофи береться новий початок, дуже благодатний. Дуже благодатний через одну родину. Господь дає нам можливість починати. Перед нами ще дуже великий обов'язок. У нас прийшли жуки-семінаристи, які абсолютно не знають, що таке переслідування або молитися на вулиці. Коли вони вже прийшли у церкву, вже були храми, вони вже прийшли свічку носити у храмі, вони не знають, що таке на вулиці ся молити. А тим більше вони не знають, що таке зібратися десь на якусь службу у хаті і молитися із закритими вікнами. Ми ще маємо розказати, що Бог нам подарував такий розвиток. Слухайте, браття, сестри, православна церква Московського патріархату в часи радянські не була закрита. Римо-католицька не була закрита, дуже ся розвивають. Якщо ми порівняємо 91 рік і наші молитви на вулицях і сьогодні, і озирнемося, тоді видимо, що Бог нас веде. Чого? Почав із тою невеликою групою. Пройдіться по єпископській резиденції по коридору, і там є фотосесія 89-91 рік відродження. Подивіться на обличчя. Біля 80% тих людей вже немає серед нас. Священників немає 90% тих, які там були. Люди переважно старші. А ну тепер якусь службу зніміть і подивіться, скільки молодих облич. Чому? Це наша заслуга. Це Бог нас веде, бо Він є Богом розвитку. Браття, сестри, давайте ми віддамося Господу Богу і скажемо, у моєму серці консерв немає. Я відкритий на Господа Бога і на той Божий Дух, який починав розвивати життя із Ноєм, з Авраамом і особливо з Ісусом Христом. Най це буде наша особиста молитва цього вечора, оглядаючи історію Ноя, історію спасіння, історію нашої церкви і персональну історію. Амінь.